Вітаю всіх! Слава Україні!
Героям слава!
Смерть ворогам! Передали нам посилки з Заставни. От Вітя теж з Чернівецької області. Паштет зайшов, Паштет, іди сюди.
Паштет, іди сюди, Паштет.
З Заставни передали посилки. Не знаю від кого, але вже бачу. Слава Україні, Заставнівський опорний заклад ЗСО. Коротше, першого, третього ступеня. Це одна посилка. Бо тут я бачу теж от є якісь посилки. Оце все передали особисто мені. Дякую вам, заставнівчани. Так, зараз по ходу буду дивитися, що тут є. Так, відео хочу зробити швидко.
То пацанам віддамо, це не то, що все.
Так, це, коротше, на всіх нас.
Віддавати, да.
О, коротше, що я вже бачу, оці прапори.
О, Є.
Це мені дзвонила Людмила Фуць, вона казала, що хотіла дати прапори, щоб Да.
Можна це собі?
Діду, ти тому не розгрібай, то мені.
Ні, ні, один я беру собі.
Щоб записувати от імена, прізвища на них, щоб це були те, як бойові прапори, коли будемо заїхати в сектор, де будуть вестися бойові дії.
Коротше, це мій, добре?
Да. Ну, кожен собі може взяти.
Все, я забираю собі.
Дякую, Людмила Фуць, що ти нам передала, що ви нам передали ось такі прапори.
Дякую.
Ви справжній патріот.
Буду носити, коло тебе буду. Буду коло мене.
Так, тепер Заставнівський опорний заклад. Так, дивимося, що тут. О, тут дали нам ліки, хоча у нас тут ліки є, да? От там.
Да. Ну, нічого,
Окрім цього, от дивіться теж, скільки ліків передали.
Врачі підуть, це ліки, все, блядь.
Так, Так. Ну, казали, що мали бути малюнки. Дивлюся, де ці малюнки.
О, це малюнки любить дивитися.
О, Тут ми голодні, звісно, не будемо.
Ну, так.
Купа олій. Так. Отак, щоб з голоду ми вже не умремо. Ось банка з фасолею. Це, напевно, Мельничук мені дала. Валя, моя сусідка. Так, дивимося далі. О, тут є малюнки, це малюнки, гімназія.
О, малюнки. Це
Це Юрій Дмитрович Галяра, він директор Заставнівської гімназії, він мені обіцяв, що будуть малюнки від дітей.
Оце любить читати, блядь.
Так, слава Україні. Ну, тут дуже їх багато, треба.
Ну, передивимося.
Да. Потім ми передивимося, коротше, повісимо на стіни.
А цей флаг в мене буде в броніку.
Ось отакий малюнок.
Цей флаг покладу в броні, буде в броні.
Отакий. Отут два малюнка, два вида. Дівчинка-солдат, хлопчик-солдат. Ну, потім це я все подивлюсь. О, ще вам покажу, поки отут видно. От бачите, один малюнок. Написано Саша Михайлюк, перший А.
Ми зараз перечитаємо.
Да, потім ще перечитаємо. Так, дивимося, що далі тут є.
Хоча цей флаг в мене
Ой, тут щось є.
Просимо вибачення, в одне відео все не вкладеться, то тому ми, да, в подальшому будемо самі розглядати це все.
Да. Так, це нам печиво дали, всякі гелі. Це ми все поділимося тут. Так,
Ну, флаг в мене буде в броніку.
Прапор.
Клянусь, де сидіти у мене там.
Так, дивимося, що тут. Тоже це, напевне, дала нам. От хто це дав? Саша Пензига тут мені теж мав щось передати. Ось носки.
Різні гелі.
От тобі дали, мужика, ще прийшло, блядь.
Ну, передали, хотіли ще передати. Я вже казав, не треба, тому що.
Ну що, вже пацанам передамо, бо нам тут все не треба.
Так. Так, а от оце Саша Пензига мені передав, написано "разом до перемоги". Зараз подивимося, що тут є. Я його просив, щоб він мені передав пластини до броніка. Так.
Воно тяжке чи ні?
А я бачу, що крім пластин, то він ще тут щось передав.
Ого, блядь.
Ого. Ще й ложку дав. Бачиш, там ложка була. О! Пластини від броніка, ніхіра собі. О, то це пластини, слухай, це більше.
Ну, дійсно там.
Ширше.
Такі самі, такі самі.
Ну такі самі, так. Да.
Дуже вдячний чоловікові.
Дякую за пластини, бо це мені би врятувало життя. Якщо будемо їхати оттуда, а ми будемо скоро їхати, то от нам.
А ми поїдемо скоро. День-два ми поїдемо вже.
Да. Дякую, Саша, тобі за пластини. Так, і крім пластин, то Саша ще от передав мені продуктів. Дякую, Саша. Оце все на всіх пацанів. Роман Іванович, дивіться, скільки передали нам.
Продовжай.
Прапор, кажу, прапор це мені буде в мене броні кладу.
Так, оцей ящик, це мені, напевне, теж Юля Джус передала, Таня Грекул. Оце мильно, коротше, для миття, для чистки зубів, мильно, рильно миюче. Так, і тут купа тушонок.
Можна собі щось взяти чи ні?
От фасоля тут.
Чуєш?
А.
Це все для тебе чи можна мені щось взяти?
Для всіх. Кожен бере.
Ви знімаєте.
Беріть собі все, пацани, це для вас.
<laughs> Ні, прапор, я дякую за прапор.
Так, це.
Не знаю, хто прапор передав, ще слово кажу, дякую за прапор.
Так, тут теж, це, напевне, від
Там знімайте це все.
Якогось діда.
Юлі Джус і від Тані Грекул.
Прапор це взагалі.
Від Васі Джуса. Отож тут передали, отут якісь блінчики. О, чеснок. А може це моя мама теж передавала, казала, що чеснок має бути.
Та мама мала кинути по-любому.
Да. Костинюк Таня, моя мама, так само вона могла передати. О, написано молоко. Молоком я люблю особисто, і хлопці люблять.
Я ні.
О, тут багато молока. Все упаковано, вермішель,
Кидай це.
цукор. Ну, коротше, це все продукти.
Ще один ящик розпаковуй.
О, і цигарки є. Я казав, що цигарки, хтось може курити.
А які не курю, йолки-палки, блядь.
Коротше, не знаю. Ми зараз ще все подивимося. Так, і від Юлі Джус, я був у волонтерів.
Не хвилюйся.
Волонтери були із Сходу, з Донецька, з Донбаса.
Не хвилюйся.
Коротше, внутрішньо переміщені особи, і вони от нам окопні свічки передали.
Це самі вдома робили люди.
Да, вдома, там в офісі робили у Юлії Джус, Таня Грекул там була, Василь Джус.
Вдома робили, щоб було, да. Якраз ми зараз переїдемо, нам їх треба, якраз нам треба буде все.
Ну і от ящик окопних свічок. А тепер я хочу подякувати всім заставнівчанам, всім причетним до того, хто мені передав і нам передав оці всі продукти, ці всі речі.
Так.
Ми всі дуже задоволені. Я от бачу по виразу обличчя, да, Вітя? О, особливо Вітя тішиться прапором, що Людмила Фуць передала.
Слава Україні, дивіться. Я прапор, це для мене це взагалі, чесне слово кажу.
Роман Іванович показує клас. Роман Іванович, ну покажіть.
Цей прапор я сьогодні поставлю собі у броні, буду з ним ходити.
Ні.
Дівчатка, гарно дякую, буде у мене в броніку сидіти.
Людмила Фуць, дякую вам за цей прапор.
Він буде у мене в броньку, мені подарив от зараз Костинюк у нас Вадим Іванович.
Вадим Євгенович.
Я серйозно кажу, показую в бронік, у мене буде сидіти у мене в броніку. Приїду додому, зайду до вас в гості, покажу вам його, як він там є.
А дітям зі школи, з гімназії я хочу подякувати за ці малюнки Галярові Дмитру Батьковичу, Юрію Батьковичу, вчителям, дітям, Лунгол,
А діти, ми будемо перечитувати, ми зараз будемо все перечитувати. Дай, змотаю. Ну, коротше, ми зараз перечитаємо, там що пишемо.
директорці Малокучурівської школи. Хочу вам всім подякувати. Дякую вам.
І малюнки у нас всі на стіні.
Нам дуже приємно, що ви нам передали стільки речей.
Малюнки у нас всі на стіні. Вися.
Тут, де відображається ваше відношення до нас, ваша любов до нас і ваша повага до вас. Дякую вам всім. Слава Україні! Ми переможемо!
Героям слава!
Смерть ворогам!